Щоб бути сильною. Та ніжність з її характером імпульсивним, синхронна, й вона стає сильніше тих, хто віднайти себе у собі не зміг. Це жінка, печера з її холодними тайнами, а в серці пожежі пекельні та надзвичайні. Ця жінка без лицемірства і прикрас затримує не чужий, а власний час. Вона зупиняє поглядом світооберти, її шляхи не легше тих, які обираєш ти. Це жінка, доволі сильна, що є такою відкритою, ніжною, щирою, значить слабкою.
Під моїм вікном розлігся Техас. Із справжніми липневими пустелями, мотоаеропортом, і морським портом, із вантажниками, повіями та іноземцями. Силіконова долина у дошкульному, школярському значенні, якщо ви розумієте, про що я. Паразитична краса і ринкова економіка. Мотоциклісти набирають розгону і розбиваються де-інде. У привіконному Техасі гинуть тільки цитруси, нерозмитнені жертви поїдених сонцем аркушів із печатками і підписами усіх рангів і рівнів зла. Папір тут від травня до сходу просякнутий потом безупинно старіючих вегетаріанок і чоловіків із масним волоссям. На цілий безумний квартал одна перукарня, одна аптека і єдиний ресторан. На кухні тріпається риба, у залі здурілі крила вентилятора тріпочуть біляве волосся юнки. Її компаньйон тримає гаманець, а іншою рукою тримає її зап'ястя. Доки він триматиме її руку, то може на неї на руку не дивитись. Там довгі засмаглі пальці, як мухи, обліплені кільцями і камінням. Коли вона, не дай Бог, жестикулює, то прострілює повітря гострими рожевими нігтями. Невидимі повітряні кульки вибухають, він сіпається, а тим часом на відстані 2 метрів за зачиненими дверима кухар відрубує рибині голову. Коли ніж торкається дерева, крапля риб'ячої крові падає додолу йому на ногу. Зі свого балкону я чую дзенькіт, з яким кров зустрічається зі скам'янілою поверхнею нігтя. Від запаху риби мене нудить, але дівчина із довгим волоссям стишує ознаки морської хвороби дзеркальним, джерельним аметистом очей. Її супутник відпускає тендітний зап'ясток на волю і з подивом бачить, що ні її руки, ані очі нікуди не втікають. Вона дивиться на нього із подивом, відстороненою прихильністю, і в тих очах не відбувається нічого, окрім нього.
Тоді він бере її, забирає її собі, бо окрім гострих нігтів у ній не відчуває жодних інших небезпек, вона не внесе в його світ ніяких таких перешкод, адже немає жодних ознак, що до нього у неї хтось був, хтось такий собі маніяк або просто випадковий моряк, один чи 10. Бо нікого із них немає у тих очах. Іноземець не знає, що повії у портових містах уміють вчасно затуляти вуха, закривати очі, відкривати, затуляти губи аж так, що на ранок солоне море вимиває з ліжка усі сліди, усі неречові докази, усе бачення і відання. Тому у моєму Техасі, де 4 місяці не було жодного дощу, на цілий безумний квартал є півспаленої кав'ярні, оплатний біотуалет та кінозал на 20 місць, 4 повії, начальниця митниці і та, що при вході до туалету, немає ані єдиної пристойної відьми.
У грудях душа повія, у грудях душа свята, у грудях душа повія, у грудях душа свята. Не світить любов, не гріє, не світить любов, не гріє, не світить любов, не гріє. Подайте ради Христа. Від щастя давно вже спогад, відкриті у світ вуста. Від щастя давно вже спогад, відкриті у світ вуста. Стоїть душа край дороги, стоїть душа край дороги, стоїть душа край дороги. Подайте ради Христа. Проходь, не спиняйся, мила, я сам донесу Христа. Проходь, не спиняйся, мила, я сам донесу Христа. Втрачаю останні сили, втрачаю останні сили, втрачаю останні сили. Подайте ради Христа.
Я тобі безнадійно красива, я тобі недосяжно близька, а самотність вже юною сива, а стежина безмежно вузька. Я тебе не тримаю, тримаю, я втікаю назустріч тобі. З власним яблуком перед раєм стоїмо одиноко в юрбі. Я утраплю у слід у пустелі, я торкнуся мовчанням до сліз. А вгорі, на розстеленій стелі, хтось дві тіні у вузлик заплів. Ти сьогодні такий неголений, я ж уся наче нерв оголена, пересолена, долезболена, обезброєна, обездолена. Ти шукаєш все наготоване, а я вдосита нагодована, закоркована, запаролена, переплутана, перекована. Ти неголений, я оголена.
Щоразу, обираючи шпалери, туфлі з сезонного розпродажу чи імена для цуценят, Настя уявляє себе такою, якою вона була б за тих самих обставин через рік, два чи п'ять. Інколи вона захоплюється і пророкує собі старечі дивацтва, пристрасті до шоколаду із сезамом, волосся кольору спілої малини чи паління люльки, молодих коханців, майже школярів, розбещених студентів, худорлявих поетів, художників у джинсах застарілих моделей, може, таких, як зараз носять. Коли їй буде років 60, що вона говоритиме їм за келихом коньяку у сутінковій кімнаті? Якими вправними можуть стати її слова, виточені римами років і випащені усіма тими відмовами, які були, і ще більше тими, на яких не вистачило слів. Тому зараз, коли у неї запитують, що це за манія така, кидатись в обійми вітряних чоловіків різного віку, фактури чи масті, припадаючи засмаглими колінами до їх куцих рим, спостерігаючи у відображеннях химерних дзеркал масні погляди суперниці зоряних літніх ночей, і кохатись, кохатись, долаючи міліметри татуювань, листувань і мурашок по тілу, кидати все і кидати до валізи футболки, шорти і білизну, щоб довго-довго її не носити, узагалі нічого не носити, навіть у споминах потім нічого такого не носити, і тим паче зайвий раз не пригадувати. Керуючись зверхністю своєї молодості, долати різницю у віці розміром співжиття. Коли у неї про все це запитують, прискіпливо Чи іронічно, ніби нащо тобі уся ця любов без любові, без умовності, без правил гри? Якщо, звісно, ти нормальна, уся така нормальна, ти подають, то бери. Вона відповідає: маємо більше 20 століть, і то лиш після нової ери. У цьому величному і величезному світі, 12-вимірному просторі, враховуючи, що ми всі сліпі і глупі, ми взагалі могли ніколи, за жодних молитов і обставин, жодного разу взагалі не зустрітись.
Ти щоночі в мене у зголов'ї, викинь шите променем латаття, тих сердець, що з'єднані любов'ю, хай ніщо не зможе роз'єднати. Ти б мене вдягнув, як білу вишню, та гріхи обсіли, наче діти. Ну скажи, хіба ж погано вийшло? Вік вогню в серцях не загасити. Ти ж мене вдягнув, як білу вишню, та гріхи обсіли, наче діти. Ну скажи, хіба ж погано вийшло? Вік вогню в серцях не загасити. Почуття вмирають у законі, істина відома й непреложна. Ти ж мене носитимеш до скону, світло ніжно, грішно і тривожно. Сповняться і мрії, і надії, лиш потрібно сильно захотіти. Я тебе затримати не смію, ти мене не зможеш відпустити. Сповняться і мрії, і надії, лиш потрібно сильно захотіти. Я тебе затримати не смію, ти мене не зможеш відпустити. Ти мене не зможеш відпустити. Ти мене не зможеш відпустити.
Браво!
Сама. Вона усе спланує сама, загубившись сама у собі, самозаблукавши, самозабувши, самозачинивши, самовіддавши, самозалишивши собі саму себе. І все. І самота, і саме та німота, самозаходить, самознаходить, самовіднайшовши, самовідчинивши, самовіддавши, самовідродивши, самим початком, самим дівчатком, сама себе. Самореалізація.
Ліза дізнається про Денову коханку. Вона має хвилясте волосся з рожевими пасмами, вертильну температуру і начальника, який хоче з нею спати. У ній немає ні граму зайвої ваги, ані крихти бажання спати з начальником. Разом із тим вона вибігає з дому без парасолі і без нижньої білизни, і біла футболка перетворюється на криве дзеркало, бугристе дзеркало, обернене дзеркало чоловічих мрій і снів. Фоє змінюється на аркуш із малюнками брудної води. Ліза дістає папірець із номером, хоче знати, що їй зараз робити і куди йти. За таких обставин, що має, важко кидатись в обійми драм, тим більше драми пахтять парфумами бос, що їх, даруйте за тавтологію, отримав від колективу бос. Він схиляється над її лівим плечем із кавою в руках, як чорт. Якби він не був запрограмований до поразку, то здогадався би, що вид супроти інколи буває цікавіше, аніж зверху вниз. Вертикаль влади, думає він, запорука мого успіху. Ліза телефонує, щоби привезли 5 бутлів води. Їй хочеться, щоб бос неодмінно отримав порцію холодної води в обличчя, у спину, застудив свої легені і кашляв, надривно кашляв і більше нічого не говорив. Біля ліфту скупчились колеги, говорять і сміються. Коли вона поза тим колом, їй здається, що сміються з неї. Запалюється лампочка, риплять, відкриваються двері. Вона телефонує, щоб майстер полагодив ліфт, який прямує на 5-й, 7-й і 9-й, оминаючи 8-й, 6-й, 3-й. У Денової коханки третій, думає вона, і телефонує за номером на клапті паперу. За її номером. 4 гудки поза межами її можливостей, вона кидає на третьому. Вони й далі собі сміються, ці мари біля ліфта. Дві вегетаріанки, один щось типу напів.
Вона телефонує і замовляє в офіс піцу з прошуто на всіх. Ліза відправляє звіт, другий, третій, у четвертому бракує слів, слова видобуваються з телефону, вона набирає 28 номерів, але ніхто не хоче її слухати. Ніхто нікого не хоче чути. Оманливі сподівання, історії, звітні дані, оце і все, думає вона. Сьогодні я фальсифікую звіт, а завтра сплю з начальником. Ліза перевіряє поштову скриньку з скаргами клієнтів і забаганками колег. Замовляє рулони факсового паперу, поштові марки, поштові конверти. Ніби тут хтось із кимось листується, окрім податкової. Ліза згадує, що вона жінка. Телефонує записатись на зачіску і манікюр, придбати абонемент у басейн, студію танців і тренажерний зал. Ліза хоче більшого. І телефонує забронювати квитки у кіно на двох. І ще кілька дзвінків по квитки на двох. Клятий понеділок, думає Ліза, відповідають раз через раз, та ще й з голови не виходить Ден і увесь той джаз, що поєднав їх минулої осені. По обіді дзвонить телефон, і Ліза проливає каву. Ви мені телефонували, вимовляє лагідний жіночий голос. Ліза дратується, долаючи плями від кави на столі. Я просто змучена, безталанна секретарка, думає вона. І цілий день телефоную людям, яких у житті ніколи не бачила. Я і життя надміру не бачила, думає вона. Можливо, ви з аварійної служби, запитує Ліза. Ремонтують її серце. Ні, лунає голос. Ви купували товар у магазині електроніки від учора? Ні, жваво відповідає голос. Ми замовляємо у вас канцелярське? Ні, стомлено відповідає голос. Теорія схуднення, шепоче Ліза. Ні, сміється голос. Тоді пробачте, говорить Ліза. Колеги скупчились біля обіднього столу і теревенять. Начальник кашляє. Я піду з тобою в кіно, красуня, відписує у чаті друг. Нарешті усе починає складатися у певний пазл. Ліза нетерпляче зітхає слухавку, їй набридається точка простору, і конче треба кудись іти. І ви мені за все пробачте, відлунює лагідний голос і зникає у лабіринті мобільних сот.
Ти щоночі в мене в узголов'ї. Це. Так. За мене плаче дощ, тому нехай. Я щиро вдячна за відверті сльози. В Мої ридає коси. Ми п'ємо один на двох, ми п'ємо один на двох, ми п'ємо один на двох. Холодне в чаї. За мене плаче дощ, як і за всіх. Тепла шукає всім, цілує руки, надію освячує розлуки. Його чогось не жде, його чогось не жде, його чогось не жде. Ніхто й ніде. За мене плаче дощ, як і за всіх, сльозами умиваючи прощання, цілуючи усе, немов востаннє, та раптом зупинився і затих. За мене плаче дощ, але дарма. Протерла від розлук червоні очі. Він поруч дощику, спинись, не хочу. Від щастя буду плакати, від щастя буду плакати, від щастя буду плакати. Сама. І все, висить байдуже біла тиша. Упала ніч в траву, і день замовк. Лиш виє безнадійно зовсім інша людина, наче у безмежжя вовк. Даруй любов, хоча й роки солоні, бездонні простягаючи долоні, у посмішці, у дотику, у слові. Людина починається з любові.
На світ, неначе повік, по ньому йти. В безумстві такі втрачаймо лік, втрачаймо лік. Подумаєм все ж, ну як від димів давки вберегти. Довіру весни, довіру небес, довіру землі. Подумаєм все ж, ну як від димів давки вберегти. Довіру весни, довіру небес, довіру землі. Витаємо ми в лихій крутизні змагнічених бур. Здається, ось-ось покличуть і нас зірок голоси. На дотик впізнай, на смак не забудь, ну хто б ти не був. Довіру води, довіру сльози, довіру роси. На дотик впізнай, на смак не забудь, ну хто б ти не був. Довіру води, довіру сльози, довіру роси. Хай щедриться хліб, хай вище ліс, хай глибша ріка, щоб їх таїно підступний лейкоз живцем не підтяг. Прибуде лише в відкритих серцях, очах і руках. Довіра стебла, довіра крила, довіра життя. Прибуде лише в відкритих руках, очах і серцях. Довіра стебла, довіра крила, довіра життя.